Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі "Правда про брехню". І сьогодні ми поговоримо про те, як російська пропаганда намагається видати за фальсифікацію трагедію у Кривому Розі. Як відомо, 4 квітня 2025 року, орієнтовно о 19 годині вечора, по місту вдарила російська балістична ракета "Іскандер". На поточний момент відомо про 19 загиблих, 9 з яких діти. Ще більше 60 мешканців постраждали від цього удару, 17 з них знаходяться у лікарнях у важкому стані, двоє з них діти, за життя яких борються лікарі. Місцева адміністрація повідомила, що частково зруйновано постраждали 34 багатоповерхівки, 6 будівель навчальних закладів, чимало об'єктів інфраструктури, магазини, автівки. Найближчі 3 дні у місті буде оголошено днем жалоби. Інформація про цю трагедію розійшлася світом, але російська пропаганда говорить, що це все фальсифікація і фейк у стилі Бучі. Ви пам'ятаєте, тоді вони теж оголосили, що це все ми з вами придумали. Проте вони брешуть. Як відомо, інформація про те, що Кривий Ріг під обстрілом, почала надходити вже о 19 годині вечора. У 19:27 місцевий голова військової адміністрації Олександр Вілкул повідомив, що в місті є приліт і є перші загиблі. Близько 20-ї години вечора на трагедію відреагував Володимир Зеленський і опублікував пост у своєму телеграм-каналі з першими фотографіями з міста подій. Пізніше він вийшов з телезверненням, де описав деталі цієї жахливої трагедії. Далі, приблизно з 9 години до 11 години вечора, почалась активна реакція міжнародної спільноти. Заяви з підтримкою публікували посольство Швейцарії, посольство Литви, представники МІД Чехії, посольство Японії. Так само пост опублікувала посол США в Україні Бріджит Брінк, яка назвала трагедію жахливою, але її пост достатньо провокативний. Відреагувала і Кая Каллас, верховний комісар ЄС з безпеки та політики. Вона сказала, що це просто жахливо і це показує, ну, істинне нутро Російської Федерації. Але, незважаючи на те, що міжнародна спільнота вже побачила всю суть того, що відбулося, незважаючи на розголос, який пішов уже в медіа, приблизно після 10-ї вечора російська пропаганда розгорнула інформаційну кампанію, яка говорила нам, ну і нам, і всьому світу, що це все фальсифікація, черговий фейк. Приблизно десь о 22-й годині пропагандистська агенція РІА Новості вийшла з повідомленням із відсилом про нібито інформацію від Міністерства оборони Росії, що по місту Кривий Ріг був дійсно зроблений удар ракетою «Іскандер» з фугасною боєголовкою, але був здійснений удар по місту скупчення нібито українських військовослужбовців і західних інструкторів. Писали, що в одному з ресторанів вони проводили совіщання. А далі, десь приблизно вже після 23-ї години, саме Міністерство оборони Російської Федерації опублікувало повідомлення, де теж згадувало цю подію. Але вона була у ряді інших подій, які відбувалися на фронті. Тобто можна побачити таку систему, що і РІА Новості, і Міністерство оборони, і інші дрібні медіа на той час подавали цю інформацію як звичайну, ну, таку собі військову операцію, яка буденна, відбувається кожного дня. Тобто все говорило про те, що в такому форматі це узгоджена позиція Російської Федерації, російської пропаганди. Трошки пізніше ми зрозуміли, для чого це робиться. Саме от такий от натяк на те, що це буденна якась операція, що це дійсно знищення там якихось інструкторів натівських і західних і українських військових, говорила про те, що Росія відмежовується від цього і таким чином хоче показати, що вони нічого такого екстраординарного не робили, просто виконували військові завдання, а все це українська фальсифікація. Приблизно десь уже опівночі почали виходити різні пропагандисти, наприклад, той же Соловйов опублікував у себе в телеграм-каналі пост з іншого пропагандистського ресурсу «Фейки війни». Ну, так російська пропаганда намагається спростувати наші правдиві повідомлення, де розписувалось про те, що такого не могло бути, і всі деталі говорять про те, що це фальсифікація, що, от як каже Міністерство оборони Росії, удар був дійсно зроблений фугасною боєголовкою, от, і вона мала би завдати певні руйнування, а от український уряд і київська хунта, як вони говорять, описують, що удар був зроблений касетною боєголовкою. Але якщо, мовляв, було зроблено це касетною боєголовкою, то постраждала би площа, ну, розміром, як вони говорять, в два футбольних поля. Але те, що говорить офіційно українська влада про, як ми згадували, 34 постраждалі багатоповерхівки і численну кількість ще інших об'єктів інфраструктури, якраз і підтверджує те, що удар був завданий касетною боєголовкою. І якраз оце той масштаб у два футбольних поля, який намагаються спростувати російські пропагандисти. Проте навіть не це важливо. Абсурдність логіки російської пропаганди, де вона говорить, що совіщання західних інструкторів і командування, вдумайтесь, командування Збройних сил України проходило в ресторані. Це абсурдно і нелогічно. Головне, нам треба звернути увагу на те, як реагувала російська пропаганда на оцю подію. Як ми говорили, вона реагувала системно, виважено, структуровано. І якраз це підтверджує, що саме Росія завдала цього варварського удару, що цей варварський удар був нанесений навмисно по цивільній інфраструктурі для того, щоб нас залякати, для того, щоб нас що спонукати до певних дій у відповідь, для того, щоб далі звинуватити нас у тому, що ми зриваємо перемир'я, що ми зриваємо мирні перемовини. Якраз цей момент дуже важливий. Чому? Тому що системність і така собі скоординованість реакції російської пропаганди говорить про те, що вона готувалася до таких подій, до такої можливої реакції. Бо якщо російська пропаганда не готова реагувати на певні дії, то вона робить кроки у відповідь дуже хаотично. Давайте згадаємо ситуацію у 2023 році, коли на Російщину почалися перші рейди РДК, Російського добровольчого корпусу. І тоді російська пропаганда була в шоці, не знала, як реагувати. Ми пам'ятаємо ці всі історії, що тут бойовики РДК увійшли на територію Білгородської області, то вбили там стільки-то цивільних, то вбили стільки-то, то підірвали автомобіль, то вже підірвали автобус із школярами, то загибла дівчинка, то був загиблий хлопчик, то він уже не загинув, то він геройськи когось рятував. Тільки там через декілька годин російська пропаганда вийшла на якусь таку концепцію версії і далі її просувала. Тобто все це говорило про те, що російська пропаганда не готова була до таких подій, тому що ці події були їй нав'язані. А от ситуація в Кривому Розі все було навпаки. Так само, до речі, як ситуація, коли Хамас напав у 2023 році у жовтні на Ізраїль. Тоді теж складалося враження, що російська пропагандистська машина знає про це, і вона чітко реагувала і послідовно реагувала на цю подію. Спершу вона просто висвітлила ситуацію, що якісь там ідуть терористичні бої, а потім вона розгорнула свій вектор висвітлення ситуації в діаметрально протилежному напрямку, коли вже ізраїльські військові почали завдавати удару по терористам, і вона оголосила варварами і вбивцями саме ізраїльських військових, тому що вони завдавали удару нібито по мирним палестинцям. Оце була скоординована позиція. Так само, як скоординувала позицію вчора ввечері російська пропаганда, реагуючи на трагедію у Кривому Розі. І цим вона себе видала, тому що саме так реагує російська пропаганда тоді, коли все сплановано і вона готова до цих дій. Тож, друзі, якщо ви далі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди і з нами викривати от такі віртуозні вихили російської пропагандистської машини, залишайтеся з нашим каналом. Ставте значок, тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».